Вітаю любителів і шанувальників мого каналу. Сьогодні хочу поділитися з вами прикрими спостереженнями, як вимирають наші українські села. Оце хатинка в майже закинутому, покинутому селі. Бачите, як файно оздоблена була. Телебачення було, мабуть. Ну а зараз або руйнування, або хтось потрошку розбира. Був підвал, а вже хтось, кажу відверто, це не я, відчинили цю двері. Зайдемо, подивимось, що всередині. Як жили люди, бачите, ластівка вилетіла, мабуть, потрапила в кадр. Якщо казати чесно, то дуже прикро спостерігати, як поступово все руйнується. Це криша руйнується потрошку. Це, мабуть, була кухня. Так люди все полишили. Під ногами кукурудзя.
Це тут піч була. Продовження кухні. Це, мабуть, кімната. На, заходь і живи, як кажуть. Ще одна кімнатка. Закладені вікна. Це таке. І подивіться, як цікаво, навіть віконце в кімнату з кухні, там, де піч стоїть. Та це так цікаво було зроблено. Ось так. Все прикро.